Я не знаю, що за майстри ставили. Округлою формою до форсунки ставили. Шайби ставляться наоборот плоскою до форсунки, округлою потай до головки. Тобто поперепутували. От. От. Отут плоска, а тут округла. Тут правильно вони зробили. А тут вони дали до головки, прогоріла. Третій циліндр прогорів. Тут вони правильно зробили, то чуть-чуть бачу, а тут неправильно. Тут теж пішла перша. Перший і третій циліндр прогорів. Вся кокса йшла в мотор на 1,6 Шкода Фабія. А як відомо, кокса виїдає вкладиші, шатуни застукати можуть як пити дати. Питання часу. Заміна масла моментальна, моментальна разом з фільтром. І устраняємо, ставимо другі шайби, але правильно ставимо випуклою стороною, отакою до головки, а плоскою до форсунки. Отак буде правильно. Натупили, та й тепер є.